Біфрен – спокій за ясної голови.
Восьмирічна Даша з Одеси плете патріотичні браслети, які після уроків продає просто на вулиці біля власного будинку. Всі виручені гроші передає на потреби Збройних сил України. З власного заробітку дівчинка допомогла зібрати кошти на автівку для бійців. А нині разом із волонтерами збирає на дрони.
Спочатку жовтий, потім блакитний. Надіваю прямо. Потім скидаю крючком його на середину.
Восьмирічна Даша показує, як плете патріотичні браслети з невеличких гумових кілець для дитячої творчості. І так уже кілька місяців поспіль. Одного дня маленька Даша підійшла до мами та сказала, що хоче теж бути корисною і допомагати нашому війську.
Якщо хоч трошки ми можемо допомогти, ми це робимо в тилу, тому що там хлопці на передовій, дуже тяжко зараз, холодно, і е, якщо кожен з нас буде допомагати, то перемога швидше настане.
У нагоді став дитячий набір для плетіння браслетів. За день дівчинка встигає зробити таких з десяток. Після занять третьокласниця стає біля будинку і продає прикраси перехожим. За тоненькі править тридцять гривень, трохи більші по п'ятдесят.
Давай такие.
п'ятдесят.
Держи.
Ще здачу.
Это ужасно, что происходит в Украине. И поддерживаю таких вот, вот талантливых молодых девочек, детей. Вот, и первый раз я вот купила этот браслетик, я просто не могла пройти мимо.
У перехожих крається серце, коли дізнаються, на що збирає дівчинка. Люди повз не проходять.
Мы еще в ту сторону, когда шли, мы увидели девочку, решили, что на обратном пути, когда мы сделаем свои дела, обязательно купим и поддержим и девочку, молодец, которая помогает нашим ЗСУ, ну и наших, наших ЗСУ.
Даша із гордістю розповідає, вона долучається до великого волонтерського збору і перераховує, що вже вдалося за її участі купити для Зе Ес У.
Ми спочатку збирали на машину на сто двадцять восьму бригаду під Харковом. І ми збираємо на машину, а потім ми вже зібрали на три машини. І вже сказали, що вже хватить, можете збирати на щось друге. І ми почали на дрон збирати, на два дрона.
Загалом дівчинка вже зібрала та передала на потреби бійців дев'ять тисяч гривень. Волонтери кажуть, дрон «Мавік», до збору коштів, на який доклалася й Даша, у перший же день на передовій виконав своє бойове завдання.
Я пишаюсь нашими дітьми і батьками, які виховують таких дітей. Завдяки їм ми вже передали один дрон. Наша наступна ціль – передати ще один дрон для третього полку Святослава Хороброго, в якому Служать побратими мого чоловіка, який загинув.
Не покладаючи рук, Даша готова плести браслети аж до нашої перемоги. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.